Терористи у Слов'янську готують собі коридор для евакуації. Це підтверджують і українські військові. У районі села Дмитрівка, неподалік українсько-російського кордону, прибули тридцять озброєних бойовиків на двох вантажівках. Цим коридором сепаратисти планують також вивезти тіла вбитих у боях під Слов'янськом. Бої перманентні, тривають так само, як і напади на наші пости. Що маємо в підсумку на цю хвилину, запитаємо в Олександра Моторного. Олександре, добрий вечір. Чи є якісь е, ознаки активізації сепаратистів біля Слов'янська?
Руслане, привіт. Насамперед скажу, що близько другої дня світлою порою бойовики з мінометів обстріляли розташований на трасі Харків-Ростов, найближчий територіально до Слов'янська блокпост українських силовиків. Один снаряд розірвався просто на перехресті, де починається другорядна дорога у бік Червоного Лиману. Двоє українців, інспектор ДАІ та солдат внутрішніх військ, отримали поранення. Не була спокійною і минула ніч. Той самий блокпост ще темною порою диверсанти намагалися взяти штурмом близько чотирьох десятків бойовиків. Кажуть, у штабі АТО хотіли обійти розташування урядових сил з флангу під прикриттям снайперів і закріпитися на висоті зі сторони Славкурорта. Це буквально півтори тисячі метрів від міської смуги Слов'янська. Наші приховані дозори такий маневр вчасно помітили, був відкритий вогонь у відповідь. У підсумку бойовики вимушені були відступити. Ще одна, я би так сказав, спроба нападу мала місце після опівночі у районі гори Крем'янець, це вже Харківщина. Атака була втаємничена, але не надто запекла. Розвідка отримала інформацію про висадку групи диверсантів на березі Сіверського Донця в районі Ізюма. Говорили про два десятки озброєних бойовиків. Спецпризначенці із Омегою взяли територію під контроль, підтягнувся Б Т Р чотири, найновітніший. Навкруги е, вимкнули геть усю електрику, трохи постріляли, але згодом атака бойовиків захлинулася. Очевидно, така активізація може бути опосередкованим доказом саме того, про що ти казав, що бойовики терміново шукають різні маршрути для відходу з території України. Про підготовку коридору для виведення терористів та вивезення, власне, тіл знищених бойовиків повідомляли напередодні координатор інформаційний спротив. Мова йшла про ймовірний напрямок руху за маршрутом Слов'янськ, Червоний Лиман і далі до Дмитрівки у бік державного кордону. Власне, в оперативному штабі вкотре підтвердили інформацію про велику кількість загиблих терористів, тіла яких бойовики прагнуть вивести за межі України, аби унеможливити їх ідентифікацію.
Я могу подтвердить этот факт. Медицинские учреждения, морги в городах Славянск и Краматорск переполнены. И есть информация, что сепаратисты предпринимают определенные меры для того, чтобы эвакуировать трупы погибших террористов на территорию соседней страны.
Нині так само з'явився черговий доказ того, що орудують на сході України щонайменше підготовлені на території Росії диверсанти. Українським спецам вдалося захопити у полон двох чоловіків, українців за походженням, але ідейно геть чужинців, що воювали на боці Д Н Р і проводили розвідку за кілька сотень метрів від розташування урядових сил.
При спробі, е, при собі, точніше, терористи мали кілька ручних гранатометів, автомати Калашникова та боєприпаси до підствольних гранатометів. Власне, один із автоматів вже вдалося ідентифікувати. Раніше, виявляється, він числився у розташуванні першого окремого феодосійського батальйону морської піхоти і опинився у росіян на початку весни після штурму української військової частини у Криму. Тож очевидно, що диверсант, до диверсантів зброя потрапила вже саме з рук російських військових. Про це сказав сьогодні, буквально годину тому, і виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Він сьогодні був саме тут, провів нараду із оперативним командуванням штабу А Т О у новому штабі, той розташований буквально за кілька кілометрів від Слов'янська. І, власне, пан Турчинов впевнений, що вже незабаром земля українського сходу буквально горітиме під ногами у терористів та диверсантів. Він впевнений в тому, що е, очистять територію сходу України від е, диверсантів. З іншої сторони, безпосередньо у Слов'янську, кажуть наші джерела, у місті останнім ча-, останніми днями значно побільшало вогневих снайперських позицій, які облаштовані на верхніх поверхах та дахах багатоквартирних будинків. Місцеві мешканці напередодні навіть зверталися до самопроголошеного мера Пономарьова із вимогою відвести бойовиків із житлових кварталів і не ховатися за спинами цивільного населення.
Просьба, что если есть возможность не размещать орудия, я там не знаю, тяжелые, не тяжелые в частном секторе.
Хотите, мы вас эвакуируем, чтобы вы меня вот это головняка не создавали.
Нет, мне не надо этого.
М?
Просто говорю, что если есть возможность не размещать их рядом с жилым сектором, не размещайте.
Але, власне, на ту вимогу Пономарьов дав, як ви чули, геть неадекватну відповідь та, власне, і відводити, відводити бойовиків з густонаселених міських районів, принаймні поки що, схоже, ніхто не збирається. Руслан.
Олександр Моторний про ситуацію довкола Слов'янська.